Доброго дня, діти! Сьогодні ми будемо вивчати будову рослин. Висока тополя та низенька фіалка, розлогий дуб і блакитні дзвоники – усе це рослини. Рослини виглядають по-різному, але всі вони складаються з однакових частин. Вони мають корінь, стебло, листя, квітку, плід і насіння. Ці частини називають органами рослин. У різних рослин органи можуть мати різний вигляд, але називаються вони однаково. Давайте разом поміркуємо, навіщо рослині корені? Корінь росте упродовж усього життя рослини та закріплює її у ґрунті. Чим більша рослина, тим більший її корінь. Для чого рослині потрібне стебло? Стебло тримає листя і квітку. А для чого потрібне листя? Листям рослини ловлять сонячне проміння, а також дихають ним. А для чого потрібна квітка? У ній утворюються насіння і плоди. Усі частини рослини важливі та взаємопов'язані. Це єдиний організм. А зараз, діти, давайте розглянемо малюнок яблуні. З яких частин складається яблуня? Так, яблуня складається з кореня, стовбура, листя і яблук, які до того, як стати плодами, були квітами. Молодці! Ось і підійшов до закінчення наш урок. До нових зустрічей! Бувайте!